Що насправді означає бути успішним? Це крута машина, великий будинок, мільйони в банку. Це лише зовнішні атрибути. Справжній успіх – це розкриття свого повного потенціалу, життя зі змістом та справжній вплив на світ. Це шлях постійного розвитку, подолання власних меж та становлення найкращою версією себе. І це, друзі, доступно кожному з вас. Сьогодні ми заглибимося у п'ять потужних кроків, які запалять ваш дух та спрямують вас на шлях до вашого власного унікального визначення успіху. Приготуйтеся розкрити силу, що живе всередині вас. Успіх починається з чіткості. Якщо ви не знаєте, куди йдете, будь-яка дорога вас туди приведе, так? Ні. Вам потрібна карта, кришталево чисте бачення вашої мети. Знайдіть час прямо зараз, щоб визначити, як для вас виглядає успіх, які ваші найзаповітніші бажання, що змушує ваше серце битися швидше від хвилювання. Запишіть це, не просто думайте, а записуйте. Розбийте ці великі цілі на менші керовані кроки. Це створює імпульс, зміцнюючи вашу впевненість з кожною маленькою перемогою на цьому шляху. А тепер поговоримо про силу візуалізації. Заплющте очі та уявіть, як ви досягаєте цих цілей. Відчуйте захват, відчуття досягнення, чисту радість, яка вас огортає. Уявіть це, відчуйте це, повірте в це, досягніть цього. Отже, ви визначили свої цілі, ваше бачення кришталево чисте. Що далі? Час братися до роботи. Успіх не приходить за одну ніч. Це результат постійних дисциплінованих дій. Уявіть, що ви тренуєте м'язи. Ви не станете накачаним, відвідавши спортзал один раз. Це вимагає щоденної віддачі, подолання себе навіть тоді, коли вам цього не хочеться. Почніть з малого. Створіть щоденні ритуали, які наближають вас до ваших цілей. Можливо, це прокидатися на годину раніше, щоб працювати над своїм бізнесом, або присвячувати тридцять хвилин щодня вивченню нової навички. Ці невеликі, послідовні дії з часом накопичуються, створюючи вражаючі результати. Пам'ятайте, дисципліна – це не про обмеження, це про розширення можливостей. Оволодійте силою дисципліни та спостерігайте, як ваші мрії стають реальністю. У сучасному швидкозмінному світі постійне навчання – це вже не розкіш, а необхідність. Якщо ви не розвиваєтеся, ви відстаєте. Світ постійно змінюється, і ви повинні змінюватися разом з ним. Присвятіть себе навчанню протягом усього життя. Станьте учнем своєї справи, якою б вона не була. Будьте відкритими до нових знань, нових навичок та нових перспектив. Уявіть свій розум як м'яз. Чим більше ви його тренуєте, тим сильнішим він стає. Читайте книги, слухайте подкасти, відвідуйте семінари, проходьте онлайн-курси. Ресурси безмежні. Наповнюйте свій розум корисною інформацією, яка розширює ваш кругозір та стимулює ваш розвиток. Пам'ятайте, знання – це сила. Інвестуйте в себе та своє майбутнє.
Ви чули приказку: ви – це середнє арифметичне п'яти людей, з якими ви проводите найбільше часу. Це правда. Ваше оточення має величезний вплив на ваш успіх. Оточіть себе людьми, які вас надихають, підтримують та спонукають до розвитку. Шукайте наставників, тренерів та однодумців, які вже там, де ви хочете бути. Уявіть свою мережу контактів як мозковий центр. Вибирайте своє близьке коло з розумом. Підніміть рівень свого оточення, підніміть рівень свого життя. Шлях до успіху рідко буває гладким. На цьому шляху будуть вибоїни, об'їзди та перешкоди. Будуть часи, коли ви захочете здатися, коли ви сумніватиметеся в собі, коли ви сумніватиметеся у своїх здібностях. Це нормально. Це частина процесу. Те, що відрізняє успішних людей від інших, це їхня стійкість, їхня здатність оговтуватися від невдач, вчитися на своїх помилках та продовжувати рухатися вперед, незважаючи ні на що. Невдача – це не протилежність успіху, це його сходинка. Кожна невдача, кожне випробування, кожна перешкода – це можливість вчитися, розвиватися та ставати сильнішим. Пам'ятайте, єдиний спосіб зазнати невдачі – це здатися. Тож не бійтеся падати, підводьтеся та продовжуйте рухатися вперед. Успіх – це не везіння, це дія, це вибір, який ви робите щодня, це зусилля, які ви докладаєте, жертви, які ви приносите, та непохитна віра в себе. У вас є сила досягти всього, що ви задумаєте. Не чекайте дозволу, не чекайте ідеального моменту, не чекайте, поки хтось скаже вам, що можна починати. Час настав. Зробіть перший крок сьогодні, яким би маленьким він не здавався, це крок у правильному напрямку. Починайте з малого, мисліть масштабно та ніколи не переставайте вірити в себе. Ваша подорож до успіху починається зараз.